Полювання на п'яниць у погонах на Львівщині менше ніж за тиждень громадські активісти затримали двох нетверезих правоохоронців за кермом. Під чаркою впіймали міліціонера та прокурора. Відео із захмелілими високопосадовцями виклали в інтернет, і це не залишило байдужими ні пересічних українців, ані профільних очільників.
Я забороняю знімати.
Він їхав п'яний за кермом.
На цьому відео заступник керівника Жовківського райвідділу міліції Олег Маланяк. Його під час нічного патрулювання побачили активісти Автомайдану.
Будинку.
Офіційно заявляю, я ні за яким кермом автомобіля не їхав.
Потім.
Ті люди мене зупинили.
Активісти Автомайдану, які в підозрілому водієві впізнали оперативника, кажуть, він ледь тримався на ногах і поводився зухвало.
Хитався, я зразу зрозумів, що він явно не тверезий. Біля експертизи матюкався, говорив, що бабки є, що то все фігня, що його хтось підставив, що він попалився.
Після перегляду цього відео і проведення службового розслідування міліціонера пообіцяли звільнити. Зараз він на лікарняному з гіпертонічним кризом і з журналістами не спілкується.
Я хочу і подякувати цим активним громадянам, які допомагають виявляти, документувати таких працівників, виводити їх на чисту воду. А я маю повне право звільняти їх з служби в органах міліції.
А на цьому скандальному відео заступник керівника слідчого відділу прокуратури Львівщини Андрій Осташевський. Під час нічного патрулювання прокурора запримітили активісти громадської організації «Варта-1». Кажуть, водій петляв по дорозі. Коли на світлофорі до прокурора підійшли активісти, він спробував утекти.
Він просто втікав, він біг, він нічого не говорив. Тобто весь час ми просто один збігли, я з ним старався спілкуватися, казав, що не потрібно, він падав. Я дуже переживав за те, що він дуже падає і щоб не побився.
За словами активістів, коли приїхали працівники ДАІ, прокурор знов намагався втекти. Утім, його наздогнали і завезли на експертизу. Вона підтвердила вміст алкоголю в крові прокурора. Аби почути його версію нічних подій, їдемо до Андрія Осташевського додому. Двері відчиняє теща.
Бувало таке, але він викликав ось є служба трезве таксі. Він ніколи додому не приїжджав такий, щоб він сам їхав за рулем. То була підстава. Чи слідкували за ним, чи як.
В обласній прокуратурі повідомили, Осташевський у них уже не працює.
Він це рішення сприйняв абсолютно адекватно в особистій бесіді, і людина дуже шкодує, що так сталося. Осташевський пропрацював в органах прокуратури більше 15 років. Він цілком усвідомлює і наслідки, і, скажімо, і резонанс від цього вчинку, бо фактично, як би воно не було, але це компрометація органу прокуратури.
У прокуратурі кажуть, за 3 роки це в них перший такий випадок. Натомість за нетверезе кермування на Львівщині від початку року звільнили більше десятка міліціонерів. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, СПЕЦКОР 2+2.